Три мільйони доларів збитків, перебої з виробництвом і як мінімум три версії від підпалу до небесного китайського ліхтарика. У Білій Церкві на Київщині шукають винних пожежі на фабриці з виробництва напівфабрикатів. Надзвичайна подія сталася в ніч проти неділі. Вщент вигоріла половина підприємства. Іван Гребенюк з подробицями.
Підприємство оговтується від подій минулої доби. Звідси забезпечували напівфабрикатами всю країну. Тому якщо говорити про три мільйони доларів збитків, то це лише попередні цифри і стосуються вартості знищеного обладнання. Економічні наслідки дадуть про себе знати згодом. Нині тут шукають винних.
Ми подали заяву до міліції. Була прокуратура, були всі відповідні органи, коли відбувся цей, ця пожежа.
Свідки кажуть, пожежа розгорілася за лічені хвилини.
Чоловік дивився телевізор, а тоді каже, ну побачив, що, в общем, горить. Ну, думав, що від фонаря, ось у нас фонар, він вийшов на двір. І оце от у того в цьому углу почалось.
Близько о пів на десяту вечора зайнялася покрівля будівлі. Згодом вогонь перекинувся на офісні та виробничі приміщення. Пожежа так швидко поширювалася, що ем ен есникам ледь вистачило восьми машин. Із вогнем боролися понад три години. Ущент вигоріла площа чотириста квадратних метрів.
Сказали, що це якась була ета, м, фонарик китайський. Що кинули китайський фонарик. Що це за фонарик, я поняття не маю.
Саме летючий китайський ліхтарик за попередньою версією ем ен ес став причиною займання, адже поруч міститься розважальний заклад, на території якого часто використовують піротехніку. Однак керівництво підприємства цю версію категорично відкидає.
Ми звернулися з проханням розібратися в цьому, провести, провести розслідування, тому що я не вірю в цей китайський вогник.
Поки тривають експертизи, правоохоронці проводять перевірку за статтею нехтування пожежною безпекою на підприємстві. Однак паралельно перевіряють і версію з підпалом та китайським ліхтариком.
Взяли зразки для того, щоб з'ясувати безпосередню причину пожежі. Тому що від цієї причини потім ми будемо говорити, що було, ну, скажімо так, дало можливість полум'ю розгорітися так швидко.
Жалкують на підприємстві ще з одного приводу – зруйноване майно не було застраховане. Іван Гребенюк, Марин Ботнар, Т С Н, один плюс один.